Декомунізацію батьківщини матері як реаліті-шоу вже понад тиждень фільмують десятки камер. Журналісти українські й іноземні. Для глядачів є і інтриги, і скандали. Ось так кілька днів зрізали комуністичний герб зі щита. А ось у київському цеху виготовляють новий символ для пам'ятника – український тризуб з європейської сталі, бо наша не підійшла. У п'ятницю пізно ввечері у супроводі поліції гігантський державний символ нарешті привозять до пам'ятника. І ось всі чекають на кульмінаційний момент. Уперше пресі дозволяють підійти до самого підніжжя монумента. Для цього монтажники призупиняють роботи.
На п'ятнадцять хвилин ми відкрили всі двері. Ви підійдете до тризуба, сфотографуєте його, скільки вам потрібно.
До тризуба вже закріпили канати, його підніматимуть лебідкою. чотириста п'ятдесят кілограмів сталі на вагу золота, адже це не просто металева конструкція, це державний символ. І зараз його обережно підніматимуть на висоту у понад дев'яносто метрів, щоб закріпити на щиті, де раніше був радянський герб. Батьківщина-мати височіє над столицею вже сорок два роки. Її загальна висота понад сто метрів. Це найвища статуя в Європі і одна із найвищих у світі. Зводили її за радянських часів як символ перемоги у Другій світовій війні. Та з початком російсько-української війни цей пам'ятник набув нових сенсів.
Цей пам'ятник почав слугувати певним символом захисту українського народу, оскільки монумент розвернутий в сторону Москви і тримає щит і меч. Тримати на ньому пам'ятник, символ тоталітаризму, герб Радянського Союзу, було нонсенсом.
За те, щоб замінити серп і молот на український тризуб, торік у дії проголосували вісімдесят п'ять відсотків українців. Та лише цього року історичний процес змогли запустити. Кошти двадцять вісім мільйонів гривень дали п'ятнадцять приватних компаній.
Зараз, коли ми зробимо це, увінчаємо цей пам'ятник тризубом, усі пазли зійдуться, і це дійсно буде мати Україна, котра захищає своїх синів.
На шаленій висоті йдуть останні підготовчі роботи. На вулиці плюс тридцять чотири, а всередині розпеченого заліза справжнє пекло.
Ще тут дуже жарко. Там сауна, просто сауна. Хлопці спускаються мокрі.
Але монтажники кажуть, це честь для них долучитися до цього історичного процесу.
Історичність моменту того, що, наверно, ми тут знаходимося і нам довірили це зробити.
Це буде черговий удар по Московській імперії.
Хоча не приховують, трохи нервуються.
Вітряно, ви бачите, тут більш-менш, вон, подивіться на прапор, як його там мотиляє, то трошки, трошки є такий мандраж.
Ми чекаємо дві години. Вітер таки стихає, натомість лунає сирена. Росія запускає кинджали. Усі зупиняють роботу і йдуть до укриття. Та після закінчення атаки роботу вирішують таки продовжити.
І ось нарешті дочекалися. Український тризуб піднімають на щит батьківщини матері. Усі буквально затамували подих. За процесом стежать із захватом кияни довкола, та через вітер і сутінки підняття герба призупиняють. Остаточно закріпити його на щиті батьківщини матері вдається лише вдосвіта. І ось ці історичні кадри. Тепер на щиті ще мають залатати дірки, які не закрив тризуб. Все дошліфувати і демонтувати допоміжні конструкції. Ці роботи можуть зайняти до двох тижнів. Але на День Незалежності пам'ятник буде готовим і найімовірніше матиме нове ім'я – Україна-Мати. Христина Гавриш.